Ми проаналізували ринок фунгіцидів і підібрали для вас препарати, які в категорії ціна, якість, ефективність виграють в сезоні двадцять три двадцять чотири. Це не рекламне відео, і щоб підбірка була максимально об'єктивною, ми розділили її під планові урожайності. Чому саме під планові урожайності, я розповім трохи пізніше. Свої здогадки пишіть в коментарях під відео. А поки хочу згадати принцип ефективності фунгіцидів, який звучить так. Кожна конкретна діюча речовина має конкретну ефективність проти конкретного збудника на одиницю живої маси. Це як в лікуванні людини. Якщо з'явився нежить, то ніхто не приймає жарознижувальні, так і в рослин. Лікувати, наприклад, іржу карбендазимом у пшениці не будемо, це неефективно. Це важливо нагадати, перш ніж перейдемо до самих фунгіцидів. А в частині правила на конкретну одиницю живої маси йдеться про норму внесення. Щоб збити температуру дорослій людині, нехай яка важить сто кілограмів, треба більша норма жарознижуючого, ніж немовляті. Так само і з рослинами. Якщо внести мінімальну норму слабенького фунгіциду на пшеницю з плановою урожайністю сім тонн на гектар в Тернопільській області, який, наприклад, підійде для півдня Одещини з плановою урожайністю чотири тонни на гектар, та досягти хорошого ефекту майже нереально. Як думаєте, чому? Напишіть свою думку в коментарях. Тому що на Тернопільщині буде в рази більше вегетативної маси, яку треба захищати. Який все-таки фунгіцид краще обрати і чому ми розділили їх під планові урожайності? Тому що чим більший потенціал врожаю, тим більше вегетативної маси може вражатися грибами, відповідно, краще треба захищати. Та й економічна ефективність також безумовно важлива в цьому питанні. Отже, почнемо. До чотирьох тонн на гектар низька урожайність, тож одного фунгіциду буде достатньо. Внесення в фазу bbch двадцять дев'ять тридцять один препарат Фенікс Дуо. За потреби може бути внесення в фазу bbch тридцять сім тридцять дев'ять тебуконазолу, наприклад, аперол або тезис. Урожайність чотири-шість тонн на гектар є оптимальною для України на сьогоднішній день. Тут, скоріш за все, одного внесення буде недостатньо, тому перед виходом в трубку такі фунгіциди – рекс плюс, рекс дуо, фалькон. Передпрапорцевий, прапорцевий лист – це пріаксор, абакус, амістар. Рухаємось далі. Урожайність більше шести тонн на гектар. Тут логіка майже така ж сама, як в попередньому варіанті. Єдине, варто додати ще третє внесення в фазу bbch п'ятдесят дев'ять шістдесят один триазольних препаратів, щоб захистити колос. Крім того, таке внесення актуальне, коли є сприятливі умови для розвитку фузаріозу. Сприятливі умови – це перш за все тепла та волога погода. Прикладом можуть бути тезис, фолікур, аперол, рекс дуо або найкрутіший і найдорожчий осіріс стар. Щоб не плутатись і знати напевно, можна приймати рішення по внесенню, виходячи з зони вирощування. Що маю на увазі? Для зони степу актуальна урожайність чотири і менше тонн на гектар.
Тож, користуємося препаратами з першого варіанту. Для зони лісостепу нормальна урожайність – це чотири-шість тонн на гектар. Ну і Полісся – більше шести, тож беремо до уваги другий і третій варіант захисту. І наостанок хочу додати ще важливого, а саме в які фази проводити внесення. У кожної культури є свої гербокритичні фази, у які вона особливо вразлива до дії патогенів. У пшениці є три таких основних періоди. Фаза B B C H тридцять один – вихід у трубку, бо коли пшеничка починає виходити в трубку, то її розвиток переходить з вегетативного в генеративний. Іншими словами, починає формувати урожай фаза B B C H тридцять дев'ять – прапорцевий лист. Насправді, прапорцевий лист найголовніший у пшениці, і наше завдання зробити так, щоб він був максимально довго зеленим, фотосинтезуючим і міг приймати участь у формуванні врожаю. Фаза B B C H п'ятдесят дев'ять шістдесят один – початок цвітіння. Тут, думаю, все зрозуміло. Захищаємо колосок. Важливий нюанс – внесення варто робити десь за одну-дві фази до настання гербокритичного періоду, щоб в момент настання фази ми вже мали ефект від препаратів. В цьому відео ви почули основну логіку підбору фунгіцидів на пшеницю та дізнались нашу версію препаратів, які будуть актуальні в цьому сезоні. Пишіть в коментарях, якими фунгіцидами користуєтесь. Молодець той, хто ще поставив вподобайку цьому відео і підписався на канал. Дякую за перегляд і до зустрічі!